Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, які можливості є у контент-менеджера на освітній платформі INTITA. Для того, щоб побачити свої ролі, варто подивитися на дошку. Я контент-менеджер, я можу наповнювати контент і керувати розсилками. Контент складається з модулів, які є частинами курсів. Давайте спробуємо створити один із них. Наприклад, це модуль Python для дітей. Це назва, яку буде бачити користувач у шапці модулю, а псевдонім – назва, яку він буде бачити у посиланні. Ми можемо обрати рівень користувача, мову, статуси і скільки часу варто приділяти користувачу на наш модуль, а також завантажити логотип. Варто звернути увагу на те, що логотип завжди буде відображатися у вигляді кола, наприклад, як оцей. Після створення модулю я можу його редагувати. Наприклад, імпортувати заняття або створити нове. Перше заняття буде присвячено знайомству з бібліотеками. Також варто вказати псевдонім. Давайте відредагуємо це заняття. Кожне заняття складається з декількох частин. Наприклад, першу частину я назву «Привітання». У частині заняття є відео, текстовий блок і частина з завданням. Варто не забувати зберігати кожну зміну, яку ми робимо у цій частині. Тут ми можемо вставити будь-яке посилання, і також варто це зберігти. Отож, почнемо писати контент. Давайте спробуємо створити текстову частину. Це заняття присвячено привітанню. Отже, це я і напишу у текстовому блоці.
Ми можемо змінити розмір тексту, його шрифт і інші звичайні функції текстового редактору. Але більше уваги я пропоную приділити функціям саме INTITA. Наприклад, я можу легко вставити будь-яке гіперпосилання на слово чи вираз. Наприклад, посилання на сайт intita.com. Слова, які тепер є гіперпосиланнями, виділились автоматично синім і підкреслились. Ми можемо це змінити, але, напевно, не варто. Також ми можемо вставити зображення. Ми можемо автоматично вставити посилання на зображення або вибрати файл з комп'ютера, відіслати його на наш сервер, і тоді посилання згенерується автоматично. От ми вставили зображення. Зображення також може бути гіперпосиланням, що насправді є дуже цікавим. Також ми можемо створювати таблиці. Давайте спробуємо це зробити. Ми можемо вказати кількість рядків і стовпців, а також припустиму ширину і висоту. Це потрібно для того, щоб систематизувати текстові блоки, поля і так далі. Таблиця завжди змінюється під розміри тексту, який ми вводимо. Отже, з текстовим блоком і його основними функціями ми розібралися. Ми зберегли наш контент. Давайте спробуємо створити завдання. Ми можемо створити тестове завдання, завдання з відкритою відповіддю або завдання з пропусками. Давайте почнемо з тесту. Тут ми пишемо саме питання. Зберегли питання. Тепер давайте додамо відповіді. Поки що варіантів відповіді не існує. От ми додали перший варіант. Наприклад, так. Ми можемо також тут змінювати колір, розмір і всі інші параметри. Ставимо галочку, якщо ця відповідь правильна. Додаємо ще одну відповідь. Кількість відповідей не обмежена. Це неправильна відповідь, тому галочку ми не ставимо.
Завжди можемо продивитися. Якщо ми сумніваємося, як це буде виглядати на сторінці, у нас є відеочастина, текстова частина з посиланнями і частина із завданням. Тут ми можемо обрати правильну відповідь і зберегти її. Окей. Давайте повернемось до створення завдань. Ми розібралися, як створювати тест, але є ще вправи з відкритою відповіді і вправа з пропусками. Вправа з відкритою відповіддю створюється найлегше. Ми просто задаємо питання і обов'язково зберігаємо. Користувач буде бачити питання і поле, куди він необмежено може вписувати текст. А тепер давайте створимо вправу з пропусками. Ми можемо написати будь-який текст. Частину тексту учень має ввести самостійно. Ми так само його пишемо. Потім виділяємо зеленим. Користувач це буде бачити ось так. Це поле, куди можна ввести необмежену кількість тексту. Добре, з цим всім ми розібралися. Давайте подивимось, як виглядає наш модуль. Для цього варто натиснути на оцю стрілочку. Це шапка модулю, і ми не бачимо жодного заняття. Все через те, що ми не опублікували його. От наше перше заняття. Ми бачимо його першу частину – привітання, відеочастину, текст і завдання. Ми можемо натискати відповіді завдань і перевіряти. Відповідь невірна.
Відповідь вірна, і нам дякують за гарне проходження модулю. Що ж, ми навчилися створювати модулі. Давайте тепер створимо курс. Для того, щоб створювати курси, нам варто перейти в можливості контент-менеджера. Так само натискаємо «Створити». Заповнюємо вже звичні для нас поля. Цей курс буде для початківців. Таку назву я для нього і вибрала. Вибираємо псевдонім. Ми можемо так само, як і у модулі, вибрати статуси, логотип і все інше. Зберігаємо. Так само, як і модулі, ми можемо продивитися, як виглядає наш курс. Поки що в ньому немає матеріалу. Давайте спробуємо додати у нього модулі. Для цього імпортуємо модуль. Наприклад, наш Python для дітей. Python для дітей. Додати. Ми його додали. Ми можемо вибрати порядок проходження модулів, його ціну і так далі. Давайте подивимось, чи бачимо ми цей модуль. Ні, ми його не можемо бачити, тому що модуль Python для дітей не опубліковано. Давайте це змінимо. Опублікувати. Тепер ми бачимо наш модуль Python для дітей і можемо його проходити. Так само ми можемо додати будь-які модулі. Дякую за перегляд. Усі інші відеоінструкції по INTITA ви можете подивитися на YouTube-каналі Вінницької IT Академії. Гарного дня!